Це у них один з головних зараз козирів, яким вони можуть і лякати, і, скажімо, і маневрувати в своїх розмовах, і маніпулювати, да, і Сполучені Штати Америки, які вважають своїм головним ворогом.
Єдиний, давайте говорити про те, що єдине, що залишилося. А тепер, пане Сергію, товариство, давайте подивимося, наскільки злякався Захід. Миттєва реакція з боку представників і Конгресу, Білого дому, і представників Пентагону. Ми будемо проводити модернізацію власної ядерної тріади.
Угу.
Злякалися з метою, щоб противник мав можливість переконатися, що ми не лише захистимо власні території, але й нанесемо удар, який унеможливить подальші, е, відповідно, військові зазіхання на суверенітети країн НАТО і, відповідно, Сполучених Штатів. Більш ніж жорстка позиція, більш ніж жорстка реакція з боку Сполучених Штатів. Відповідь миттєва була. Ніхто вже гратися не буде в лякалки, в підвищення ставок і все інше. Час вже минув, коли вони намагалися шантажувати ядерною зброєю і, відповідно, завдяки цьому отримувати і фінансові, і політичні преференції.